Мої вітання усім шанувальникам українського футболу. Телеканал два плюс два запрошує вас до Одеси, де за кілька хвилин розпочнеться матч дванадцятого туру української прем'єр-ліги між одеським Чорноморцем та полтавською Ворсклою. Ворота суперників Ворскли. Він разом із Хльобасом є головними бомбардирами команди з Полтави. Володіє прекрасною технікою. Бартулович на позиції центрфорварда. Бартулович розвертається, пробиває перший удар в площину воріт. Восьма хвилина. Турсунов від м'яча. Бартулович. Подача у штрафний майданчик. Мартиненко знімає повітря. Взагалі Мартиненко і Хочолава – футболісти, які бездоганно майже грають на другому поверсі. Ще одна подача. І зараз Хочолава, на підтвердження моїх слів. Тут є один голкіпер, якому абсолютно довіряє Олександр Бабич. У Ворсклі ж таких футболістів двоє. Коркішко наважується на удар. За відсутність швидких атак, за відсутність контролю м'яча на половині поля суперника. Зараз вони намагаються спростувати. Коломойця. Кобахідзе, він може і пробити, пробиває Кобахідзе повз ворота. Питання у Твіттері від користувача. Розташовується на футбольному полі. Младен Бартулович прокидає в центр, збиває його, зносить просто Мартиненко. Хоча тут Бартулович хитнув як слід. Прибрав м'яч під ліву ногу і Мартиненко, пробачте за штамп, але поставив шлагбаум. Євген Боровик керує діями стінки. Пробиває Турсунов, не Голодюк. На Боровика до стінки. Там троє, і статистика до вашої уваги. Один удар в площину від Чорноморця, один від Ворскли, але не було. Як сміливо зараз іде вперед Коркішко, Коркішко, Коркішко проривається до воріт, пробиває! один нуль забиває Чорноморець Дмитро Коркішко. А що ж так розвалилося? Дивний удар на його рахунку. Подивіться, тут Смірнов. А що далі ми бачимо? Коркішко підхоплює м'яч. Протиснувся між двома футболістами Ворскли. Проходить Чеснокова і пробиває, незважаючи на підкат Сімініна. Голодюк і Кравченко, два опорні півзахисники, прогавили Коркішка. Чесноков купився на фінт, і тут, як би вже не старався, Сімінін не врятував. Не врятував він від взяття воріт. Дмитро Коркішко вже штовхав навіть Голодюк у спину його, але він встояв і забив.
Правий захисник Ворскли, але стикається там із двома футболістами суперника і зупиняється. Голодюк. Пас в атаку! Коломоєць! І це один один забиває Ворскла. Теж нічого майже приходить цей момент, але забиває Ворскла. Відзначається Коломоєць. П'ятий гол для нього. Нічого виникає цей гол. Олег Голодюк отримує м'яч, дає передачу вперед. Андрієвський зачіпає м'яч головою. І, як виявилося, цей дотик був фатальним для Чорноморця. Обрізав одразу, одразу двох захисників Андрієвський цим, цим рухом головою. Не встежив Хочолава за Коломойцем, і той пробиває Боровика, тікає Кобахідзе, вже не час фолити. Кобахідзе у штрафному майданчику прострілює, Бартулович пробиває і щастя для одеситів. Полі володіють ним одесити. Смірнов. Андрієвський лівою пробиває у дальній кут, повз ворота м'яч летить, але зараз контроль м'яча Чорноморця дійсно командою претендентом на Єврокубки. Володіння м'ячем на половині поля суперника вкрай важливий аспект. І зараз е- Кобахідзе, пас усередину, обігрується Кобахідзе із партнером, вже він на межі штрафного майданчику, Турсунов пробиває повз ворота, м'яч пролітає. Наскільки жвавіше пішла у нас гра. До речі, наче прокинулися, оговталися команди після перерви. Невже замерзли від зимної погоди? Давненько не забивали одесити зі стандартів. Що там виробляє Хочолава? Як технічно грає Андрієвський, ще технічніше лівою ногою пробиває! І лише диво м'яч. Неймовірні фінти там спочатку продемонстрував Давид Хочолава. Подивіться на це, будь ласка. Залишив м'яч у полі. Що тут робить Андрієвський? На замасі прибирає опонента, пробиває у дальній кут. Якби цей а, м'яч опинився у сітці, особисто я би голосував за нього як за найкращий м'яч туру. Тут питання, чи не вийшов м'яч за межі поля, до речі. Там Хобленко, Данченко. Данченко подає, пробиває у дальній кут! Смірнов, це стійка! Данченко, його подача, це момент Смірнова, який випередив Сімініна і м'яч влучив у стійку. Хочолава і Мартиненко, футболісти, яких хіба зненацька можна з такою передачею тридцяти, мабуть. І добре летів м'яч у площину воріт. Де шукати вихід, які варіанти взагалі у «Динамо» виходу з подібної ситуації, яка склалася, удар від Люльки. До речі, вихованця «Динамо». Ворскла розігрує кутовий. Швидка подача. Коломоєць готується до удару. Стійка, м'яч у воротах, два один. Швидко розіграли стандарти, не готові були до цього полтавці. І знову дуплетом, знову забиває вдруге Коломоєць, він забив двічі. Швидко розіграли полтавці цей м'яч. Одесити на півпозиції застигли. Коломоєць встиг налаштувати свою ногу, гармату. Підлаштувався під м'яч та ще й за такою траєкторією пробив, що у Боровика не було жодних шансів.
Увесь нерв епізоду, увесь момент. Третьяков у дальню стійку пробиває Третьяков, добиває Барілко. Чи не було там офсайду? Був офсайд. Третьяков увірвався в штрафний майданчик і пробив у дальній кут. Знову не рятував там ні погоду свою команду. Передача п'ятою тут е, просто космічної якості. Ну і Третьяков, е, звичайно, і бив. Статистика, згадайте, лише по одному ударі в площину було у першому таймі.